Всім привіт! Сьогодні в нас знову золото. І на переробку сьогодні в нас отакий матеріал. Це обрізки з плат телефонів, там, де немає припою, а тільки позолота. Коротше, отакі всякі плати. Тут немає ні припою, ніяких детальок. Коротше, чисті плати з позолотою. Потім трошки ламелей. Небагато. Ну, в принципі, це в одне йде воно. І типу шлейфів, коротше, отакі о всякі наплівки, можна сказати. Таке жовтеньке кругом. Ну, якесь воно у нас таке сьогодні буде діло. Так, зараз я все в кучу заважимо, скільки тут вийде. Хоча б приблизний результат взнати, який вихід з цього гімна. Ну, а вага в нас виходить вісімдесят п'ять грам. Трошки я не дотягнув до ста грамів, але і немає часу, щоб зараз її нарізати з тих телефонів. Хай буде вісімдесят п'ять грам. А розчиняти ми будемо його, можна сказати, прямо в царі. Я буду заливати приблизно, ну, приблизно тридцять грам дистильованої води. Потім сорок грам соляної кислоти і, напевно, грам десять азотки. А, а можливо і два рази більше. Ну, коротше, побачимо, ну, як я буду заливати, то я буду казати, що я зробив. Ну, робимо розбавлений цар, можна сказати, дистильованою водою. Пішла жара. Заляв тридцять грам дистильованої води, сорок грам соляної і десь приблизно дванадцять грам азотки. І водичка на готові дистильована, якщо вдруг попре піна через верх. Ну, розчиняється. Будемо бачити, як воно там за скільки розчиниться. Та й покажу, як воно, що там буде далі. Ну що ж, за півгодини все розчинилося.
Зараз фільтрую і побачимо, чи все, чи ні. Ну, як то все. Так, фільтрую, та й будемо гасити азотку. І далі будемо працювати. Ось все, що у нас залишилося з плат. Жодної позолоти. Дуже гарно все зняло. А розчин у нас получився ось такий. Насичений такий всіма металами. Так, ну що, будемо помаленьку. Коротше, погасив азотку сульфамінкою, як завжди. Заливаємо залізний купорос. І що в нас получиться? Не знаю, що в нас получиться. Надіюсь, щось вийде. Пінки немає ні хрена. І тут також не бачу нічого. Цікаво. Ну, хай постоїть, побачимо, чи щось у нас випаде з цього матеріалу. І де ж воно все ділося? Коротше, получилась у нас така херня. О, як то воно показати? Отака фіговина тільки вийшла. Це я вже заляв водою, зляв розчин. Вирішив ще його випарити повністю в нуль і спробувати ще раз осадити, може не все випало, хрен його знає, якась, коротше, муть, що то не то. Ну, це прокип'ячу зараз, прочищу, там нема що чистити. А це випарю, наскільки це можливо. Це взагалі якась хрень вийшла.
Так, було в мене приблизно чотириста грам. Залишилося сто. Випарував триста грам. Ну, зараз охолоджую і заливаю знову залізний купорос. І чекаємо сутки, побачимо, чи ще щось випаде. А тут в нас прочистив і вийшло от тако. Поставив на біленьке, щоб було видно, скільки осаду з першого разу, з першого осадження. Ну, тут вже осаджу та й покажу, скільки через сутки випаде. А можливо, і нічого не випаде. Побачимо. Все-таки вийшло ще дістати трохи золотої пиляки з цих телефонів. Ще трошки випало. Небагато, але ось у нас виходить з першого осадження і з другого. Зараз я їх беру до кучі і будемо чистити, сушити і плавити. Коротше, плавив я плавив. І як ви думаєте, що? Получилася отака якась хуйня. Коротше, не знаю, що за хрень вийшла, но явно не золото. Якийсь вийшов сплав золота з якоюсь херньою. Вообще якась хреновина получилась. Коротше, ну його нахрен цей імпорт, ненавиджу його переробляти. Це, напевно, був останній раз імпорта. Можливо, ще якісь буду процесори хіба що переробляти. А так, краще буду розбирати радянські телевізори. От тільки два привіз. Це в нас електрон, а це фотон. От в слідуючому відео ми розберемо ці два телевізори. Оце я розумію, радянський матеріал. Не те, що цей дурний імпорт. Поки є радянщина попадається, так що будемо займатися тільки таким. Чекайте відео розборів цих телевізорів. До побачення на каналі.